Тобі тут добре? Ти які ігри? В такому домику довгому. Тунелю такому. Джері, ти тут живеш? А що тебе? Віконечко впернуте до підлоги?
Ходи, бо там бабуся чекає.
Спати тако. Ляжу. Ну і дай ляжу. Що? А мені де лягти? Де, на підлогу вже? Ти сам моє ліжко. Де мені лягти? На підлогу? З ким говорю? Ти мене не чуєш? Ти чуєш мене? Де мені лягти? Що скажеш? Ідеш? Так, ти мені місце даєш? Не знімати тебе, закрити? Мудрий котик, посунувся. Посунувся, дав місце. Чемний котик, Томік чемний, так, Томік чемний. Дав місце мені.
Купила мама на секонді мені пазли. Я ходила на секонд скоріше. Я купила мені пазли, мама сказала, що апаратки. Думаємо, що тут всі є. Пробую їх скласти. Почала з нижнього кута. Отут. З тих квітів жовтих. Складаю. У мене трішки ніс закладений, соплі почалися. Таке то. Шукаю ось такі жовті квіти. Дивлюся серіал Наталка і Марк. І складати пазли. Моє любиме хобі — складати пазли. Ось такі пазли складаю. Почала з тої нижньої частини, ось звідси. Де жовті квіти. І дивлюся серіал Наталка і Марк в наушниках. І пазли на 1000 штук.
То небо я відділила все. То низ.
Спи. Гарна бабця. Ти хоч вмивалася нині?
Нині не вмивалася.
Правильно. А наш? Так скоро буде лягати знову спати, правда? Так. Що я з вибором?
Вони від того не складуться, їх треба складати.
Фарбувати?
Якщо десь на них спати, вони не складуться. Стань спаслів.
Я думаю, чому мене з тої сторони, коли я їла кавун, мене так як кололо і ломало, бо там дирка в зубі була.
То що я купила.
Лягайте. Що, Юля?
Складу, що попробую.
Складай. Все, добраніч.
То те, що я теж попалося в паличках.
Поїла йди, можна йти спати. Голодна?
Так тут от сон.
А во, чекай, чекай. Во, Діана, чекай, чекай. А во Діана.
Угу.
А во Аліна. То Аліна теж з нею була? Чи то ще зранку?
Не знаю.
Виставляю його. О, Діана в тих лосіна така смішна.
Шмотки продавав вже. А ще я йому позичила гроші, і він кудись зник і трубку не бере. Значить, і Бодя погорів. Почекай секундочку, я скоро буду. Ага.
Ось стосунки, яких ти прагнеш. Боятись, тремтіти, ховатись за дверима. Мене це вбиває.
Маленька, ага. Добра сусідка прийшла, ну. Правда?
Хто? Хтось прийшов, так.
Може, тобі каву?
Хтось прийшов.
А що тут? Я туди не йду. Там нема нікого, там Юля тільки баб. Там треба рости. Що? Розуться не хочеш? Ти, маленька Іра.
Що
Зараз тобі каву чи чай? Чай. Який? В пакетиках має. Є?
Я мала до Мирослава поспала.
там?
До нас вона не приходить.
Том не боїться вже. Спочатку перші пару секунд злякався, тепер сидить. А той заліз. Ти дикий боягуз. Ти дикий боягуз.
З'їла?
Том не боїться, ні, Том не боїться.
Гарні хоче. Ні, на двір не підеш, там болото і машини їздять. До хати йде. Де твоє місце?
Він хоче знайомитись.
Спати. Ні, на двір, ти був вже на дворі, ти гуляв. Біжи до Іри, біжи. Де Іра? О, так, бачиш?
Буде знайом.
О.
Ти вирішив познайомитися, так? Що? Познайомся.
Іра, ще пенсії не маєш? Ще далеко тобі?
Все? А тепер ти каже Джері, хай вилазить.
Ну. Ні, то не коврик.
Вилазь. Так, вилазь. Вов, ти вже ближче. Том вже знайомився, а ти коли будеш знайомитися? Джері, вилазь, а от Том вже не боїться. Ні, ти знайомитися не будеш? Виліз.
Ну йди, Джері.
Де?
А ось вже виліз.
Другий де?
Ну йди. Ага.
Ага, він назад втік.
Скільки пса?
Є.
Скільки їх треба? Не болить.
Подарили мені лампу штативом. Тепер я справжній блогер. Маю ключову лампу. Отаку. Подарили мені, мама подарила мені лампу штативу. А я справжній блогер.
Тато, любий каприз за ваші гроші. А на кого рахунок поставив? На Сашу виставив. Солдат приїхав, гроші привіз, я платив. 11 година, всі вже був.
То мій старий телефон менший буде великий телефон, мій новий. Він, я сюди ставлю, він падає.
Саша, Назіка візьми.
Томік. Кс-кс-кс.
Бабуся казала відразу, ні.
Томік.
Відпочивайте, Назік навіть вдома зі мною.
Томі.
Який Назік? Назік кашляє, Назік вдома. Назік вдома.
Така красуня, така неземна, така, як в казці принцеса із сна. Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, а я тебе I love you. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, тебе, тебе.
А сьогодні твій.
Хто ти така, що рано сонцем приходиш? Хто ти така, що мене з розуму зводиш? Хто ти така, туманом, маном дурманиш? Хто ти така?
Тут українська врода українського народу, таких як нас нема, дівчата, з них не зводиш оченят, красуні кралі лялі, тебе зачарували.
Всім привіт, мене сьогодні день народження. Я прикрасила отак от кімнату. Кому це буде твоя? Кс-кс. А нічого, що ти не тобі там куплено. Там то коробка від лампи. Там намальована лампа. Лампа мені, значить, має жити в цій коробці, а не тому жити в цій коробці. Або лампі. Все. До нашого з собою то приніс.
Так це?
Тож має бути коробка від лампи.